Доброго дня! Ви на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таро-прогноз для овнів на вересень місяць. Хочу подякувати вам всім за вашу підтримку, за ваші лайки, за підписки. Це мене мотивує на нові відео. Дякую вам. Давайте розглянемо, яка головна енергія у овнів буде присутня у вересні місяці. Сигніфікатор для овнів у вересні. Що чекає? Король кубків. Хтось отримує звістку. Кубки – це у нас почуття, це у нас розмови, приємні розмови. Тут у нас хлопець, який сидить з букетом. Можливо, хтось вам подарує букет. Це приємні новини. Давайте більш детально розглянемо. А також це подорожі можуть бути. Можливо, дівчата, хтось з вас піде на побачення. Давайте детальніше розглянемо, що чекає овнів у вересні місяці. Імператриця. Імператриця каже нам, що хтось може займеться, захоче змінити зачіску, тому що імператриця відповідає у нас за красу, за любов і за фінанси, за багатство. Імператриця у нас завжди дає плоди. Імператриця, можливо, отримає якусь пропозицію. А також це можуть бути нові проекти у вас, які дадуть результати і будуть вам приносити задоволення. Давайте далі розглянемо. Дуже приємна енергія. Чудова. Карта імператриця – це така жінка, яка, можливо, це ваша мама. Це, знаєте, як ізобілія, ізобілія всього. Вибачаюсь за свій суржик. Так, що чекає овнів у вересні?
Вежа. Ну, якісь плани у вас рухнуть. І це залежить не від вас. Не від вас залежить. Якісь такі молниеносні события, події відбуваються. Але щоб почати щось нове, потрібно зруйнувати старе. Давайте далі розглянемо, що це. Якщо роздивлятись вежу стосовно здоров'я, вона нас може попередити ще будьте обережні, дивіться під ноги, тому що тут можуть бути переломи, все таке неочікувано, несподіване і швидке, швидкий розвиток подій. Давайте далі розглянемо. Овни. Що чекає овнів у вересні місяці? Рицар мечів. Щось ви... У вас події якісь такі на мечах. Мечі вже пішли. Можливо, це мечі, це ідеї, можливо, документи. Можливо, щось у вас не вийде, і ви будете знов збирати довідки, документи, чи намагатися вдруге відстояти свою думку, свої інтереси, тому що це швидкий прорив до вашої цілі. А можливо, це ще в когось може програтися як рицар мечів, як незапланованою поїздкою. Це може ще й бути і поїздка якась. Давайте далі розглянемо. Що чекає овнів у вересні? Якийсь вибір, двійка жезлів. Це вибір, це якесь планування, це щось нове. Можливо, ви захочете, <laughs> ну, тут карта рицар мечів каже, що незапланована поїздка може бути. Можливо, і двійка жезлів про це казати. Все у вас так, всі стихії присутні в цьому розкладі. І кубки, і мечі, і жезли. Давайте далі розглянемо, що чекає овнів у вересні.
Місяць. Ну, місяць каже про щось невідоме, щось, можливо, в кінці місяця ви дізнаєтесь якусь інформацію, якою ви зараз не володіли. Це якісь ілюзії, начебто. По місяцю, можливо, це якісь страхи. Овни, прислухайтесь до своєї інтуїції. Інтуїція вам підкаже, який шлях обрати. Давайте ще одну карту подивимось для овнів на вересень місяць. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це очікування. Очікування результатів, яких ви... От, хлопець посадив дерево і очікує, коли його пентаклі виростуть. Ви в очікуванні якогось результату. Можливо, у вас буде якась пропозиція стосовно роботи. Але, можливо, і ще, начебто, в якійсь сфері життя може програтися вежа. Це нездійснення якихось ваших планів. Це може бути, а може і не бути. По крайній мірі, я вам цього не бажаю. Але в кожного може башня програтися по-різному. Можливо, в когось в якійсь малій степені. У кожного по-різному. От, у вас будуть свої плоди, свої результати, але в якійсь сфері життя щось, можливо, не вийде. Але ви сідаєте на коня і знову, ну ви ж активні у нас. Вас це не зупиняє, ви йдете вперед, на пролом, шукаєте вихід і очікуєте своїх результатів. Ну, у вас такий активний місяць. Я бажаю, щоб ви, овни, дочекались своїх максимальних результатів по імператриці. Не забувайте, що все у вас буде імператриця. Ви активні люди, які долають весь цей шлях і отримують свої плоди.
Це був таро-прогноз для овнів на вересень місяць. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!